Всім доброго дня, вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні у нас буде дещо цікаве на огляді. Що саме я вам розкажу згодом. Тому беріть солодощі, робіть собі чайок, сідайте зручніше. Ну а ми переходимо до огляду. Ну що, давайте я вам розкажу, про що огляд буде. Огляд буде в нас про мікроскоп. Це у нас е, модель Andonstar A D двісті десять, е, заявлена двісті шістдесят ікс у нас, китайський. Е, Наразі він коштує сімдесят вісім доларів. Ось ви бачите. Посилання в описі під відео. На той момент він вартував сімдесят три долари, але ось я взяв дешевше. Я взяв його, зараз покажу, за сімдесят один долар практично. Ось бачите, що в мене застосовано. Зараз я вам чіткіше сфокусую. Ось в мене є два купони, один промокод і монета. Чому саме е, обрав цей? По-перше, тому що доволі файна модель, можна собі е, проводити ремонти, дивитися на наявність окислів, заливань і тому подібного. Тобто можна будь-що під ним ремонтувати. Е, дивіться, так як теперішні технології у нас е, доволі круті і розвиваються ще далі, треба відповідно їх, скажімо так, ремонтувати. Тобто, якщо щось поламалось, ми маємо це зробити. Ось дивіться, до прикладу. Я вам просто приведу приклад. Ось простої ТПшки. Це вже не нова технологія, але все ж. Давайте візьмемо ось Type-C. Дивіться, ось дрібні компоненти на ТПшечці. Зараз я вам сфокусую. Ось як бачимо, от ті резюки, ви попробуйте їх перепаяти і роздивитись номінал. То треба вам брати якусь камеру телефона і роздивлюватися. Ну, тут мікро ю ес бі мені попалося, у мене є і Type-C. Тобто, бачите, дрібні деталі буде вам незручно, вам прийдеться роздивлюватися на камеру телефона. Чому обрав цей? Тому що хочу працювати з дрібними компонентами, дивитися їхні маркування, дивитися, в чому проблема, тому що є люди, які приносять на ремонт щось, що вони не знають, чи воно було ремонтоване, чи воно заливалося, чи воно давно вже виготовлялося. Може бути будь-що, а людина буде казати, я не знаю, можливо, а точно було на ремонті, і нам треба сидіти гадати, як же ж визначити. Мікроскоп на цьому допоможе. Завдання. Завдання мікроскопу – роздивлятися е, дрібні об'єкти, збільшуючи їх в розмірі. Е, далі я вам розкажу за доставочку. Доставляє нова пошта. Е, трек номер, я вам скажу лише початок, щоб не розказувати повністю. Е, так, де то? Ось, о, бачите? У нас е, саме кодова частина для нас. Е, але в нас е, номер інтернет-замовлення це А Н М Н, ну точніше, А Е Н М. І далі цифра. Е, Получається, що я хочу сказати, що ви просто знали заздалегідь. Коли ви будете купувати сімдесят вісім доларів, так? Е, дивіться, який нюанс. Доставка сімнадцять доларів тридцять чотири центи. Ось. Е, її ви відіб'єте за два промо, е, за один промокод, е, два, скажімо так, коди.
Ось тут є в продавця. І за монети. Тобто ви доставку відіб'єте, ну і, можливо, частково ціну. А далі я вам буду показувати розпаківочку. Ну що, я вам це пришвидшу мову. Е, розпаковку я вам зроблю повільнішою. Я буду вам казати, де я ще пришвидшую. Е, зборку, як збирати той мікроскоп. Я вам не буду пришвидшувати. Я собі зараз десь помічу, що не пришвидшувати. У мене є, я зразу кажу, у мене є невеличкий е, план, за яким я йду. Е, я заздалегідь все собі заготував, тому вам тільки буде подивитися. Так, е, збірка. Е, пишу без пришвидшення. І все. І ви собі побачите, як він збирається, що до чого я буду ставити. Тому очікуйте. Ну що, забрав я нарешті посилочку. Зараз у нас, щоб ви розуміли, четверта година, дванадцята хвилина. чотири дванадцять. Ну і давайте розпаковувати. Я буду лінійку собі відкрию. Розірву упакування, мені буде того достатньо. Коробка, я бачу, прим'ята, але то не критично. Так, лінійку забираємо в сторону. Все показую вам без пришвидшення в реальності. Так, ну що, дивимось. Пише пошта, що це десь біля трьох кілограм. Орієнтовно. Ну, подивимось. О! Ти диви. Digital мікроскоп. Там вам видно, не видно. Ось, Digital мікроскоп. Що, розпаковуємо. З якої... А, воно отак. Е, давайте я буду знизу, а вам буду показувати. Зараз сяду боком. Зустрічає нас мануал інструкція, бо коробка вам в кадр не влазить. Е, спінена кришка. Мануал інструкція на низ. Потім почитаємо. Зараз я вам викладу. Все одразу, щоб ви собі побачили. Так. Ага. Ну, якось так. Ну і коробка у нас пуста. Переходимо спершу. Це у нас штанга, як я її назву. Тримач, штанга, як ви її собі називаєте, так воно і буде називатися. Так, усього така довга. Де там у мене лінійка? Зараз подивимось. двадцять два сантиметри. І то при тому, що не на самий верх. Тобто у нас штанга, я кладу на низ. Е, довгий кабель. Це у нас живлення та керування. Чудово. Сама підставочка, ну така тяжка, я вам скажу. Але дуже файно. Підставка холоднюча, що капець. Е, в нас вона з такими тугими, скажімо так, е, освітленням. З тугим таким. Так, я собі вже потім відрегулюю, як воно має бути. Ну і сам екран з об'єктивом, кріпленнями і пульт. Так, пінопласт на низ.
Добре, в мене повноцінна комплектація. Спершу дивимося, що за пульт. Я вам е, в одному покажу в розпаковці. Перше враження просто чудове. Я не очікував, що буде таке громадне, я очікував поменше. Пульт, просте керування, вімкнення фото і так далі. Е, зменшення, збільшення яскравості і збільшення, зменшення зображень. Дві батареєчки, це у нас три А міні-пальчикові. Я вже їх підготував, купив в Аврорі. Так, поставимо одразу, щоб не тягнути кота. А! Що то було? А як підсвітка тільки що колір поміняла? О, дивіться, гляньте, цей пульт навіть керує підсвіткою. Капець. О. Ха. Капець, цей пульт керує підсвіткою, добре. Буду з ним обережний. Давайте спершу, ну і кріплення з екраном. І сам екран з об'єктивом. Ось така плівочка. Так, як нам цю плівочку зняти? Ага. Зараз я якось піддіну секунду і вам покажу. Так, ось плівочку. Я знімаю, бо вона вже з цим, з повітрям, тому мені вона не потрібна. Так. Ага, у нас є кільце. У нас є сам об'єктив. Ага, кільце вже насунули, зараз я вам покажу. Тепер, як це все кріпити? Показую. Ось у нас є кріплення. Бачите, по центрі. Ми беремо, ставимо і просто прокручуємо. Зараз я закручу ззаді. Просто до моменту, поки воно саме не стане. Воно, бачите, повернено, ну не знаю, градусів, мабуть, шістдесят приблизно. Ну, п'ятдесят-шістдесят градусів. Далі ми що беремо? Ми оту гаєчку. Зараз я подивлюся, в яку сторону та гайка відкручується. Ей, позакручували вони її. Давайте візьмемо пласкогубцями. Ага. Тобто в нас в якусь сторону. Чекайте, у нас має в протилежну сторону. Добре. Зараз відкрутимо і глянемо на гайку. Оцю, щоб я її різьбу сильно не пошкодив. У нас має в якусь сторону. Ага. А як тоді це? Чекайте, бо воно має в якусь сторону закручуватися. А ну, ну давайте ще раз, чекайте. Чи я щось дупля не ріжу, чи що це? А ну, ну. А, труба ще й змащена, до речі.
Ну. І як мені провернути? Тобто це мало би якось відтягуватись. Зараз я зупиню, подивлюсь. Так, розібрався. Воно було просто зажате. Я його, виходить, якщо проти годинникової крутити, воно в нас закручується. Відповідно, за годинниковою воно відкручується. Мусив плоскогубцем, на граму тут засічку зробив на зубцях, але то не критично. Так, закручуємо назад. І дотягуємо. Так, давайте ще один оберт. Угу, ось. Так, ось так. Угу, зараз я дотягну, секунду. Так, я дотягнув, але тут не звертайте увагу, що тут я трошки посік різьбу, нічого страшного, мені не впливає. Далі, по збірці. Зверху, ось тут є такі от гвинтики, ми їх відкручуємо повністю. Зверху. І після того, як сині такі забрані, ми ставимо ось це от кільце. Ставимо його і з двох сторін рівномірно прокручуємо. Тобто у нас прокрутили. Так, чуть-чуть, добре. І далі ставимо у нас екран. Ось так ставимо. Ось те чорне кільце. Так, попускаємо фіксатори. Поставили. Зараз я розверну ось цю громадину. Чуть-чуть цей дотягнули. Чуть-чуть в одну сторону, іншу. І ось цю дотягнула. Так, зараз я чуть-чуть послаблю. І дотягнув. Добре. Тут. Так, зараз. О, а тепер воно сіло. Добре, воно прямо має туди сісти. На пас. Тобто ось ця от рифлена частина, вона в нас регулює об'єктив. Добре. Зажав. Я вам чуть-чуть це пришвидшу. Так, у нас є люфт. Отже, вирівнюємо екран. Добре. Ого, яке воно здорове. Так, ось ось зібрало, то воно таке здорове. Так, ззаді.
Закрутили собі. Ось, я собі затягнув таким чином, щоб в мене екран вільно вниз не падав. Так. Зараз я підрегулюю. У мене воно трохи не сіло правильно. Все, підрегулював. Ага. То ззаді треба зажати. Тоді в нас екран вправо-вліво не дає ходку. Добре. Де там блок живлення? Зараз я вам це пришвидшую і переходимо зараз до вімкнення. На перше враження просто чудові. Закрию. Показую я вам мікроскоп. Давайте подивимось. Зменшимо яскравість. Ага, в мене вона там нуль секунди, я одне гляну. Тому що в мене експозиція ще така. Секунду. По налаштуваннях я вам це все покажу. Так, в мене така. Переходимо по менюшці, я зараз вам це все покажу. Перше, із переваг даного мікроскопу. Давайте я зараз його вимкну. Е, перше, він доволі високий. Ось бачите, вам навіть не влазить екран в кадр. Дуже тяжка підставка, вона алюмінієва. Алюмінієві всі кріплення, тобто він весь алюмінію. Тут чорне просто покриття матове. І е, сам цей об'єктив із екраном, він саме в нас пластиковий. У нас є труба, максимальна відстань там двадцять два чи двадцять п'ять сантиметрів в висоту, і найближче це, по-моєму, чотири чи п'ять сантиметрів. Ну, перевіряти не бачу смислу. Із мінусів, мабуть, що я замітив. Тут затягнули гайку дуже сильно, бачите, вона трохи покоцана. Ось я вже її встиг покоцати, бо пласкогубцями я її брав, відкручував, ніяк не міг. Ну нічого, я на це не звертатиму увагу. У нас є е, два рівня світла, ну тобто два світлодіоди. У нас є підсвітка від мікроскопа. У нас є пульт керування, по якому ми можемо собі вмикати, вимикати, <clears throat> збільшувати, зменшувати яскравість. Це також є контролер, який в нас має, до речі, в мікро ю ес бі, те, що вставляється в екран, було в людей, в мене Type-C. Я не знаю, чи мені повезло, чи я щось не дочитав на сайті. В мене Type-C в екран вставляється, і ді сі в нас в саму підставку. Е, живлення, яке потрібно, це п'ять вольт, приблизно два ампери, тому що він десь півтора споживає, якщо повноцінна підсвітка на всю потужність. Е, ну, по суті, із основного це усе. Щоб вас так довго не томити. Спеціальні кріплення я не ставив. Зараз ми з вами будемо робити запуск. Я вже робив, вже тестував. Так, щоб вам екран вліз. Повернув до вас. Ось такий він. У мене зараз висота. Давайте заміряю лінійкою, це не тяжко. Зараз побачимо, на якій висоті. тринадцять сантиметрів, приблизно. Ну, дванадцять і вісім тринадцять сантиметрів у мене зараз стоїть. Тобто це більша половина. Е, які об'єкти ми сьогодні будемо розглядати? Плату Павера покажу, яку я ремонтував. Побачите заводський і незаводський припій, там де я паяв, там де не я. Побачите ТПшечку з мікро ю ес бі. І побачите сіль, як виглядає кристалики солі. Е, волосинка, паяло, ну волосинка як проволока, жало паяльника просто як цвях. Там немає цікавого, що показувати. Може, щітку, якою ми чистимо плати, я вам покажу. Тим словом, зараз будемо думати, все по ходу побачимо. Е, є в нас в комплекті пульт, яким можна керувати, ну, крім е, запуску. А ну, на, хочу одне перевірити. Е, запускаємо.
Вмикається підсвітка повністю тут і на мікроскопі. Чекайте, хочу я одне перевірити. Зараз я вам буду показувати. Ось, допустимо, якщо я ТПшку собі, так? Ось, допустимо, ТПшку. Дивіться, який прикол. Можна собі hold нажати, дуже файна ця. І собі там, допустимо, фотографувати чи далі робити. Е, знову нажали hold, і все. І вона в нормальному режимі. Так, е, по керуваннях. Можна пультом, можна собі не гратися з параметрами, тобто менюшки, все таке. Е, там блокування, зміна, запис відео, фото, це вже якщо там micro S D карти є. Ну, ззаді показувати немає смислу, там нічого цікавого. Передня панель, це у нас, давайте я зменшу яскравість, чи навіть взагалі вимкну, щоб вам не било. Вже хватить від цього, що вам світить. Давайте я так прикрию. У нас є перша кнопка вкил-викил, можна окремо вмикати. Ну, вимикати, вмикати, не через е, контролер. М-ка, тут М намальовано, написано. Е, це в нас переключення між режимами і налаштування вверх-вниз, відповідно, скажімо так, міняються пункти. Е, кнопка ОК, одноразовий натиск, запис, е, тьфу, е, запуск камери, ну, тобто запис відео. І камера це в нас якби фотографія. Ще ОК це як підтвердження, якщо це в налаштуваннях. Щось я вже просто сьогодні заговорююсь. Я поки півгодини знімав відео, то я вже заговорився. Так, гаразд. Перший об'єкт це у нас ТПшка. Е, ну, основне по керуванню я вам показав. Давайте покажу. Регулюється ось тут. Кріплення, воно кріпиться на штатив. Е, в нас є пластиковий фіксатор, щоб не пошкодити штатив. Ну і все. Із такого основного. Світло можна збільшувати, зменшувати. Давайте я через пульт покажу. Зараз. Ось. Е, наближення, віддалення. Зараз побачите на екрані. Тобто от, наближення, віддалення. Далі, це у нас експозиція. У мене вона на нулі. Щось я думав, це яскравість буде. Е, можна міняти частоту, можна режим hold, контраст. Це ще якась підсвітка? А ну, чекайте. Ага, так. Це, по-моєму, підсвітка. Ну, давайте менше і натиснемо. Так, на пульті в нас регулюється сама підсвітка. Тобто, бачите, можна яскравіше. А, це підсвітка екрану. Все, зрозумів. Допер. Е, ну, там на ютубі я цього не показував, там вже самі розберуться, там є інструкції і все решту. Добре. Е, ставимо сто десять, як і було. І давайте дивитися. Переходимо в меню, затискаємо М, тобто другу кнопку. Ну, я взаді тримаю, щоб було мені зручно. По налаштуваннях ви собі побачите, там картинки скидав. Resolution – якість, loop recording – запис, там хвилина три, п'ять, десять і так далі. Експозиція, експозиція, ну самі зрозумієте. Date stamp – це, так я розумію, до скількох днів, чи як воно. Ще раз зажимаємо М, і це у нас дата, час, мова, частота, формат е, цього зображення, е, заводські налаштування і версія самого мікроскопу. Так, коротенько я пробігся.
Так, ну ось, давайте почнемо розглядати. Зараз якось, щоб і ви не впали. Зараз я підставлю підставку, секунду, спереду екрану, щоб він в разі чого не гепнув вниз. Засвітлює вам саме те, саме лампа, тому не дивуйтесь. Вам все чітко, я там скидав картинки. Е, об'єктив вліво віддалення, вправо наближення. Ну, якось так. Тепер показую по регулюванню висоти. Там є барашок, можна собі ось ближче, далі, як собі хочете. Тепер дивіться, фокус покажу. Ось, ми хочемо прочитати оцю мікросхему, що тут пише, нам не видно, так? Включаємо підсвітку, якщо нам треба доріжки от якісь подивитися. І дивіться, оп, і видно мікросхему. Ну, вам не видно, бо засвітлює лампа, але все чітко видно. Або ось тут збільшуєте світло на контролери, тобто на оцих, вони будуть більше жерти, але все ж, принаймні, чітко буде видно. Ну, якось так, бачите, як от виглядають мікросхеми, контролери, резистори. От дивіться, взагалі як діоди. Я б ніколи не повірив, що вони так виглядають, світлодіоди оці. Дуже цікаво виглядають. Я вам зараз ще оце фото зроблю, собі потім роздивитесь, і все. Думаю, буде для кожного цікаво. Зробив я вам фото, теж ще докинув в групу. Кристалики солі також, одним словом, там перевіряли, закинув. Е, є такі моменти. Перший. Ну, це позитивні моменти, зразу кажу. Перше, як ви рухаєте об'єкт, немає великої затримки, стукаєте екран десь нечайно, теж не портиться зображення. Видно все чітко ніжки, ось бачите, можна так. Переходимо давайте до плати Power. Саме цікаве, я думаю, для всіх. Так, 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 так. Ось дивіться, зараз я вам сфокусую. Це кондьор, який я паяв сам. Ну, не сам, а по заводському було. А це кондьор, який я паяв. Бачите, різниці є. Ось тут більше горка припою. Ну і ось тут дивіться. Ви б сказали, що я оці от випаював фен. Ну от серйозно, заводський, як будто припій. Бо я садив не на свій припій, я не припаював. Ну, якось так. Тому ось, можете ще раз порівняти. Зараз я вам якось... Жаль, що я не можу якось два в кадр. Ну ось, одну ніжку і іншу ніжку. Ось я вам зараз зроблю фото, собі роздивитися все. Тому якось так. Запаював я то феном, тому от так доволі цікаво. Ось навіть мікросхема, яку я паяв. Саме потім паяльником, що проходився. Там одна ніжка, ось ця, вона закріплена на припою, але немає горки припою. Ну, так як я люблю запаювати, то немає. Лише одна ніжка, але так всі пропаював. Жалом типу К. Ну, якось так. Далі ось плата, можна собі роздивитись. Я вам буду повільно. Ось процик. Так, щоб процик роздивитись. Зараз гляну. Угу. Так, роздивитись. Вони так взяли, бачите, як затирають, гляньте, що процесор погано видно. Там пише S W шістсот двадцять шістдесят вісім двісті шістдесят чотири C O A M C сімдесят вісім. А я би так своїми очима не прочитав. Ну, це ми побачили. Тобто, бачите, більше я ніде не пропаював. Якщо потрібно доріжки подивитись, відповідно, все на максимум. Включайтесь, освітлення і все. Якщо потрібно, просто затемнити. Ось вимкнули підсвітку, вам потрібно підсвітити. Ось собі цим підсвічуєте. Тобто оце максимальна яскравість.
Оце мінімальне. Ось можна на мінімальній собі роздивлюватись. Тобто дуже чіт-, дуже чітка картинка. Переходимо тепер до кристаликів солі. Зараз я якось спробую показати. Секунду, бо щось я зачепив. Я вибачаюсь, зараз зацепив. Так, що ти я сьогодні так зацеплю? Ага, ось так. Ось кристалики солі. Дивіться, які вони. Здається, дрібне от в нас. Насправді воно нічого не дрібне, воно доволі крупне. Можна воно, щоб зблизило, але в нас тоді розми-, розмивається чуть-чуть, як бачимо. Ну, ось такі от кристалики солі, якщо когось цікавило. Далі. Кристалики солі ми побачили. Тобто це вже цифрове зображення. Скрізь цифрове, якщо буде питання. Тобто скрізь цифрове зображення. Далі, що ми ще з вами давайте роздивимося. От всі думають, як дивляться на світлодіод, що там просто кристалик, жовтенький і все, так? А в нас там, оказується, сфера. Я зараз це покажу. Так. Дивіться, оце світлодіод. Купол такий. Ось я вам зараз зробив фото. Бачите, який купол. Ось який купол. І там їх при тому два. Якщо там побачите. Ось один, другий. Всередині сам цей. Вам буде засвітлено, я вам там фото пороблю, тому не дивуйтесь, що вам трохи засвітлено. Ну, на жаль, планшет сліпить е, світло мікроскопа і сліпить е, сама лампа. Що ми ще давайте подивимось? Давайте роздивимось ось таку плату. Чи давайте ось цю, тому що всім вона більш відома. Це у нас ді сі повишайка, конвертер. Конвертує напругу. Ось. Тобто дивіться, можна все чітко маркування розгледіти. Можна збільшити, а в нас тоді втрачається якість. Тобто, бачите, втрачається якість. Можна, ну, але це цифрове скрізь, щоб ви там не думали. Ось можна собі роздивитися. Ось приблизно як зараз глянемо. Ось як наш буде ніготь виглядати. Дивіться, покажу, як наш ніготь буде виглядати. Тобто, бачите, як воно? Ось навіть ніготь виглядає. Ось навіть давайте пальці подивимось, дивіться. Зараз я вам зроблю фото. Ну, якось так. На ютубі там менше фотографій, менше того всього, ну але там собі потім я, якщо туди знімлю, якщо комусь буде треба. Ось як виглядає наш палець, ось як виглядає плата. Тобто оцей step boost. Ось, можна собі на будь-яку висоту піднімати, ну, якось так. Тому всім дякую за перегляд, гарного вечора. Ось, можна навіть дві плати. Зараз я поміщу на останок вам дві плати. Ось, якщо вам треба побачити дві, щоб влізло в кадр, віддаляєте, тобто піднімаючи мікроскоп, вам вже там, напевно, не видно.
Так, по чуть-чуть. І ось можна собі дві плати роздивитись. Тобто всі чітко маркування видно. Я зараз вам ще покажу один прикол на останок, і тоді вже буду з вами прощатися. Так. Ось я маю процесор. Так? Ну, проц, мікросхему, як ви ще його назвете. Щоб мені побачити, в мене, скажімо так, ідеальний зір, мені треба от під певним кутом. Зараз я візьму до прикладу. Ось цей один. І зараз ще якийсь. Зараз гляну там, де хоч видно якісь надписи, то вони позатерті. Капець, позатерті всі. От як так жити? Ні, вони всі затерті. Гаразд, покажу тоді на одному. Там, де чітко видно назву. Ось дивіться. Так, вроді засвітло. Згідні? Дивіться, просто от розвернути. І можете собі, прошу, читати. Ось, прошу, можна собі читати, що вам завгодно. От як все чітко видно. Потрібно щось пролудити, пропаяти. Ось, прошу, перевернули його на брюхо і собі працюєте, бачите? Ось відсутня заглушка, скажімо так. Ось тут на ньому вже на кшталт корозії пішло. Ну, якось так. Я зараз вам ще зроблю фото. Заодно, щоб ви собі побачили, як то наяву приблизно, що вам це все не засвітлювало. Ну, якось так. Ну, тепер прощаюся, всім гарного вечора. Пишіть свою думку, як вам цей мікроскоп. Показую вам реальні фотографії. Всім гарного вечора, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ось так воно все виглядає наяву, бо камера чуть-чуть засвітлювала, плюс світло було.